Лісова пригода. Жили собі в лісі зайчатко. Ну що, скажеш ти? Зайчат багато і в лісі, і в полі. Але я розповім тобі саме про це зайчатко. Ні з ким воно першим не віталося, нікому, навіть старшим, не давало стежки в лісі. А одного разу показало своєму дідусеві, шанованому Зайовичу, язика. Так, так, коли дідусь попрохав зайчатко вирвати моркву на городі до сніданку, наше зайчатко й висунуло свого довгого-придовгого рожевого язика. Ого, як розсердився дідусь. Він хотів поставити зайчатко біля пенька. Так у лісі ставлять у куток неслухняних своїх діточок білочки, зайці, лисички. Але зайчатко вигукнуло: "Я тебе, діду, не боюся. Я навіть ведмедя не боюся". І втекло, біжить собі стежкою та й наспівує: "Я нікого не шаную, я нікого не боюся, я не глиб", а назустріч сам Михайло Потапович, не кваплячись, іде. Зайчатко присіло на задні лапки, а передніми швидко так махає: "Гей, ведмедю, зійди-но зі стежки, хіба не бачиш, це я біжу". Здивований Михайло Потапович зупинився. "Ти часом не захворів?" "Ні, ні", крикнуло щосили зайча. "Я здоровий, я найхоробріший, найсміливіший. Всі повинні давати мені дорогу і вітатися першими". Он воно що, пробасив Михайло Потапович. Він подумав, примружив ліве око, а потім і каже: "Може, ти справді у всьому най-най-най, але спочатку я хочу пересвідчитися в цьому сам. Незабаром тут має пробігати найсильніший у нашому лісі вовк. Повтори йому все, що ти казав мені". Зайчатко, що далі розмахувало лапками перед носом Михайла Потаповича, раптом принишкло і запитало тихенько: "А це дуже-дуже обов'язково?" "А як же ж?" з гідністю кивнув Михайло Потапович і додав: "Але скажу тобі по секрету, головне, щоб тебе не боялися".
а поважали. Твого дідуся Зайовича поважає навіть вовк, хоч він дуже сильний. Бо твій дідусь найрозумніший заєць у нашому лісі. А тепер, коли ти все знаєш, прощавай, зайчику. Ведмідь підвівся і тихенько пішов собі вперед. А зайчатко дало йому дорогу. Тоді ведмідь знову зупинився і сказав стурбовано: "Нікуди не йди, зайчику. Пам'ятай, вовк може з'явитися щомиті". "Пробачте, Михайло Потаповичу, — заговорила раптом зайчатко тоненьким голосочком і скосило очі набік. "Мене часу немає вовка чекати. Дідусь наказав на сніданок моркви з городу принести. До побачення!" І побігло, як вихор, додому.